Був на дуже крутому е, весіллі Байка. Е, це Косів.
Косові, в місті Косів.
Косів.
Так, Косів. Дуже мені весело було, що там є така традиція, коли ти йдеш на застілля, гроші несуть відкрито.
Так, це гуцульське.
Ніяких конвертів.
Ти ще маєш показати, кілько несеш.
На як же?
А людський ведучий тобі скаже, а сім'я Петричуків принесла двісті долярів.
А не було такого у вас, що ведучий каже?
Пів восьма рання ми знімаємо вельон, ні одна людина не пішла з весілля. Перший стіл тривав чотири години. Друга година першого столу, батько молодого приходить до мене, каже: Володя, хлопці хочуть перекурити. Кажу, питань нема. Все, я оголошую, будь ласка, антракт невеличкий на п'ять хвилин, нікотиновий цвях, забити в душу, хлопці, прошу. Я потім...
Володя, надто багато рухів руками. Люди думають, сідає літак.
<laughs> І я тоді я виглядав як воїн.
Регулювальник.
І коротше, виходить жінка з кухні, а вона не виходить, вона ну, випливає. Дитина, так, каже, ти що робиш?
Рейсер Катерина.
У мене ще капуста і морозиво. Вони мені їсти не будуть. А в них дійсно перший стіл закінчується морозивом після капусти тушеної. Після тушеної капусти. Зразу морозиво. Зразу.
Ще потім сигаретка.
Що не так?
А, а танці, а танці тривають дві з половиною години, бо я нагадаю, триста вісімдесят п'ять людей
Що не так?
Ну, щоб кишечник не був в шоці, морозивом загасив, все.
на один туалет.
А не, ти вийдеш на танцпол, раз, два, тропнув і що, гази.
Так, ну що... Але як вони, але як вони танцюють, як вони бавляться, яке то було весілля, я досі вражений.
Танцювали Арканай, Коломийки, гуцулки.